Всім привіт! Сьогодні хочу записати таке коротеньке відео, зібрати в одну, як я доглядаю за своїми кімнатними рослинками. І перше відео, яке я хочу зняти, це в мене буде догляд за моїми а, фіалочками. В попередньому відео про фіалки ми з вами їх пересаджували, створювали крапельний полив. І ось подивіться, будь ласка, мої фіалочки з крапельним поливом я замінила на ось такі менші баночки, в які я наливаю водичку, і сьогодні хочу вам трошки розповісти. Фіалки я підживлюю взимку, підживлюю один раз на місяць, а з весни починаю підживлювати двічі на місяць. І є в мене, в магазині купляю звичайне добриво для фіалочок і потім підливаю. Значить, як я це роблю? Ось у мене є лієчка, беремо, збалтуємо добриво, кришечка йде на два літри води, півтори-дві літри води. Зараз я ще трошки, бо на півтори літри йде. І так ще трошки. Так. Ось. І тепер а, просто підливаю а, під а, свої фіалочки. Ось так я це роблю. Наливаю десь. Ось. І отак от занурюю. І таким чином всі свої фіалочки я підживлюю. І ось бачите, які результати я вже отримала, коли пересадили, всі вони в мене прийнялися, крапельний полив в мене працює. Отже, ось так я працюю із фіалками. Наступні квіти свої домашні я доглядаю наступним чином. Їх у мене багатенько на цьому підвіконні, антуріуми, є і інші квіти, але догляд майже однаковий. Перш за все, я раз на місяць їх обов'язково купаю в теплій воді. Зараз я їм роблю обов'язково теплий душ. Переключаю спочатку і коли роблю теплий душ, намагаюся квіточки закривати рукою. Так, також, коли роблю тепленький душ, передивляюсь, якщо у мене є пожухлі листочки, то я обов'язково їх прибираю. Або, ну, щось таке пожовкле, що вже пропало, я його прибираю. І на квіти намагаюсь не поливати водичкою. І ось, наприклад, драцена також. І таку операцію я проробляю зі з усіма своїми домашніми квітками. Обов'язково купаю їх.
А після того, як я мию свої квітки, я їх залишаю в ванні на декілька хвилин для того, щоб стекла вся водичка, щоб її не розносити по хаті. І коли я купаю свої квіти, то земелька в горщичках, вона також зволожується. І це дуже добре, бо далі я їх також підживлюю. Підживлюю я їх обов'язково також, поки зимовий час, раз на місяць. А коли вже починається весна, літо, я їх підживлюю двічі на місяць. Після того, як я пополивала всі квіточки, вони у мене трошечки просохли, я обов'язково їх також підживлюю. В зимовий період підживлення я проводжу один раз на місяць, весняно, весняно-літній період і перший місяць осені я проводжу двічі підживлення. Використовую звичайні добрива, це в мене для листяних порід, це в мене для квіткових порід цвітків, значить, один ковпачок на два літри водички, відстояної водички. Добавляю, перемішую і поливаю, але обов'язково перед тим, як поливати добривом, зволожую ґрунт горщика. Отже, я всім дуже вдячна за те, що ви подивились моє відео. Якщо у вас є що написати, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось моє відео, і підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня! Бережіть себе!